Той чоловік, що іноді спить зі мною, ходить у легкому светрі і темній куртці, без рукавиць і з голою головою. Навіть взимку в міста безжальній пустці почувається добре, як під водою. Той чоловік ламається дуже рідко. Каже тоді: зсередини я вже гнилий, зелений, мертвий, як гриб. Не торкайся мене, рибко. Він розпихає дріб'язок по кишенях, часом зі мною він, і спить потім міцно й глибоко, так само, як коли спить без мене. Той чоловік ніби давно переїв цих дослідів, експедицій за межі себе і межі серця, і за будь-які інші межі. Але найкраще він спить вже вдосвіта і уві сні сміється, ніби говорить: все, що стається з нами, найсвітліші, безцінні досвіди, допоки стається, допоки все ще стається.